Україна – то не просто звук і не просто слово. Україна – серця стук і солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небом відкритим. Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічі відкриття брам у світлі храми. Україна – це ти і я, усі ми довкола, осіяні з висоти світлим Божим словом.
Рій!
Козацька слава!
Наше гасло!
У нас в крові козацькі гени, у нас в душі козацька січ!
Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Тут жили наші діди та прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь українського народу, що сягає сивої давнини.
Нема життя без України. Бо Україна – це доля, яка падає раз на віку. Бо Україна – це мати, яку не вибирать, як і долю. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Але уже 3 роки ми прокидаємося не від пісні жайворонка, а від вибухів. Вулиці багатьох міст – не сцени свят, а поля бою. Але Україна жива, вона нескорена.
Моя Україна – це історія мужнього народу, що бореться за свою свободу, волю, незалежність та щастя.
2022 ранок, що назавжди змінив мільйони. Прокинулися, почалась війна, не за території, за право бути. Бути вільним, бути собою.
Від скіфів і козаків, від князів Київської Русі, від гайдамаків і вояків УПА, від героїв Небесної Сотні. Україна бере силу нескореного духу.
Нескорені – це не лише ті, хто зі зброєю. Це лікар, який не покинув лікарню під обстрілами, це бабуся, яка пече хліб на фронт, це школяр, який плете маскувальні сітки.
А ще вчитель, який вчить дітей у підвалі, мати, яка в'яже шкарпетки для фронту, школяр, що збирає донати. Ми всі нескорені.
Нас бомблять, нас хочуть зламати, а ми стали ще сильніші. Наша зброя – це не тільки танки, це наша віра, наша любов і наша єдність.
В темряві світло людського серця, в холоді тепло рук. Україна тримається не лише зброєю, а любов'ю, стійкістю та вірою.
Ми Україна!
В наших жилах
Вогонь!
В наших очах
Світло! Нас не скорити!
Бо за нами
Правда!
З нами!
Бог!
І в наших серцях
Батьківщина!
Висловлюємо велику вдячність усім захисникам, які сьогодні мужньо захищають честь і гідність рідної країни.
Дякую вам за наше життя. Ви б'єтеся за те, чому немає ціни у всьому світі, за батьківщину.
Сердечно дякуємо кожному, хто, ризикуючи своїм життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський та військовий обов'язок.
Ми всі низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, кому не судилося повернутися до рідних домівок. Вони тримають небо над нами і завжди залишаються в наших серцях. Вічна їм пам'ять. Прийде час, нащадки їх прославлять і полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Привіт, як ти, в тебе тихо? Я відчуваю, що тут мене легко. Вони забралися до нашої хати та хочуть силою нас визволяти. Чи чуєш, що там в тебе? Не знаходжу заспокійливих фраз. Ти тільки не накручуй себе, не вір їм, все буде гаразд.
Коли вимикають світло, ми запалюємо серця. Коли зруйноване, ми будуємо. Нескорена значить жива, нескорена значить переможе.
Ми
Нація нескорених!
Ми
Покоління змін!
Ми
Майбутнє України! Ми зробимо все, щоб майбутнє було світлим!
Ми молодь нескореної України. Ми голос тих, хто не мовчить. Ми пам'ятаємо, ми віримо, ми діємо.
Нескорена Україна – це кожен з нас. Пам'ятай, вір і дій. Слава Україні! Героям слава!
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.